Добрий день, друзі! У нас сьогодні найсмачніше приготування гречаників. Котлети без граму м'яса, але вже виходять, ну дуже смачні і ситні, хоч і пісні. Приготуємо гречаники разом. Приготуємо фарш. Для приготування фаршу нам потрібна вже відварена гречка. Як ми готуємо гречану кашу в мультиварці? На нашому каналі є відео, посилання в описі. До відвареної гречки додаємо часник та натерту на терці з великими отворами сиру картоплю. Все це подрібнюємо за допомогою погружного блендера. Або картоплю можна натерти на дрібній терці і розім'яти це все товкачиком. Фарш солимо й перчимо, та ще за бажанням додаємо свої улюблені спеції. Скільки насипати солі? Попробуйте на смак, яка у вас гречка. Вона у нас зварена із сіллю. Солимо фарш за смаком. Формуємо гречаники. Формуємо їх, як звичайні котлети. А щоб вони не приліпали до рук, то руки змочуємо у воді. Паніруємо котлетки. Чим? За бажанням. Ми паніруємо їх у панірувальних сухарях з добавленням манки та дрібку куркуми. Ці гречаники можна й заморозити, а посмажити тільки стільки, скільки потрібно. Вони смачні і після заморозки. Розігріваємо сковороду і викладаємо котлетки. Перед цим їх потрібно трішки приплюснути, щоб товщиною вони були приблизно п'ятнадцять-сімнадцять міліметрів. Олії не шкодуємо, наливаємо достатньо. Смажимо гречаники на помірному вогні під кришкою, щоб вони краще просмажилися, пропарилися.
Котлети з боку на бік перевертаємо кілька разів, смажимо їх до золотисто-коричневого кольору. І ось котлети вже майже готові. Зменшуємо вогонь до мінімуму і під кришкою пропарюємо їх ще чотири-п'ять хвилин. І ось котлети, гречаники вже готові, а пахнуть, а смачно пахнуть на всю хату. Вони смачні як гарячі, так і охолоджені. До столу гречаники подаємо із соусом чи з пісним майонезом. Як його приготувати, це вже інша історія. Далі буде. Друзі, дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. А ми знаємо, що у вас і у нас все буде гаразд. Та підписуйтеся на наш канал, щоб ми і ви щасливо жили. До зустрічі!